Протягом останнього тижня березня поточного року у місті Львові зареєстровано 3 спалахи гострих кишкових інфекцій серед дітей, які відвідують дитячі заклади міста Львова, дитячі ясла-садки. Це діти різного віку від 3 до 5 років. В першому спалаху захворіло 5 дітей, в другому спалаху 6 дітей, і останній спалах, який зареєстрований 31 березня, 8 дітей. Загалом в результаті спалахів захворіло 19 дітей. Встановлено за результатами лабораторних досліджень біологічного матеріалу від дітей. Матеріал був доставлений з Львівської обласної інфекційної лікарні, де діти перебували, що причиною спалахів усіх трьох був ротавірус. Ротавірусна інфекція – це інфекція, яка найчастіше зустрічається у дітей раннього віку, тобто у діток, які відвідують садок до 5 років. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, практично кожна дитина до 5-річного віку хворіє на цю інфекцію. Чим вона небезпечна? Тим, що може виникати зневоднення у маленьких дітей. Основним симптомом є діарея, це багаторазово частий стілець, і саме це небезпечно для маленьких дітей. Тому важливо при перших симптомах захворювання звертатися, контактувати зі своїм сімейним лікарем. Чим проявляється інфекція? Підвищення температури тіла, блювота, нудота, багаторазова діарея, біль в животі. Якщо є такі симптоми, тому треба контактувати з сімейним лікарем, і лікар призначить лікування або скерує в інфекційний стаціонар. Щоб вберегтися від ротавірусної інфекції, найефективнішим способом є вакцинація. Тобто можна захистити свою дитину від цього небезпечного захворювання, якщо зробити 2 щеплення у віці від 6 до 32 тижнів. В дорослому віці і в старших дітей не передбачена ця вакцинація. Окрім того, є загальні правила, це профілактики цієї інфекції, це елементарне дотримання правил миття рук. Тобто пам'ятати, що мити руки після відвідування туалету, після відвідування громадських місць, перед їжею.